Доброго дня, мене звати Марго Саулець. В ефірі телеканалу Н один програма «Все про агро». Хороша новина для фермерів. В Україні агропідприємства можуть отримати гранти на переробку. Програма ю ес ей ай ді з аграрного і сільського розвитку розпочала прийом заявок на отримання субгрантового фінансування для реалізації проєктів з переробки сільськогосподарської продукції. Ініціатива спрямована на покращення та вдосконалення процесу переробки агропродукції в Україні з метою імпортозаміщення, задоволення внутрішнього попиту, а також збільшення обсягів експорту переробленої продукції. Очікується, що субгрантове фінансування дасть можливість залучити інвестиції у розвиток інфраструктури, такої як холодильні камери, обладнання для зберігання та створити додаткові робочі місця. В межах запропонованих до співфінансування проєктів увага надаватиметься ініціативам з відновлення та посилення переробних потужностей для виробництва продукції з доданою вартістю з такої сировини. Овочі та коренеплоди, фрукти, ягоди, бобові, кукурудза на харчові продукти, зелень, м'ясо, окрім курятини, молоко, мед. Не будуть підтримуватись проєкти, спрямовані на переробку зернових, олійних, горіхових культур та грибів на виготовлення алкогольних напоїв. Програмою передбачено надання приблизно ста двадцяти мільйонів гривень для підтримки п'ятнадцяти проєктів. Очікується, що сума кожного субгранту може коливатися від восьми мільйонів гривень до сорока мільйонів гривень. Остаточна сума буде залежати від субгрантової діяльності та результатів переговорів і може вийти за межі цього діапазону. Реалізація проєктів передбачає досягнення таких результатів: збільшення на двадцять п'ять відсотків обсягів закупівлі та переробки сировини щонайменше протягом сроку реалізації проєкту. Щонайменше десять нових ем ес пі партнерів постачальників сировини отримують надійні системні та довгострокові канали збуту за конкурентними цінами протягом першого року реалізації проєкту. Збільшення щонайменше на двадцять п'ять відсотків продуктивності протягом періоду реалізації проєкту з подальшою динамікою росту в наступні роки. Розширення каналів та ринків збуту готової продукції переробки. Збільшення на один мільйон п'ятсот тисяч тонн, для меду більше двохсот тонн мінімального річного обсягу переробленої сировини. Участь у програмі можуть взяти українські недержавні підприємства компанії, які є переробниками сільськогосподарської продукції. Детальніше про перспективи переробки в Україні ми почуємо від наших експертів.
Ми маємо створювати додану вартість, тобто ми маємо йти в переробку, ми, ми маємо е, думати над створенням робочих місць, ми маємо думати про сильну країну, про сильну економіку. Це все, це все от про переробку, тому що <laughs> за цим всім криється переробка, тому що сировина, якщо для прикладу ми е, добуваємо руду, ми добули руду, ми, звичайно, погрузили її на машини, відвезли в порт і відправили руду кудись на якийсь завод, там хтось купив нас руду, і там в Китай, для прикладу, і там вже на заводі з цієї руди зробили там, умовно, там метал, там, чи ще щось і так далі. І вже до нас в країну вже приїхав готовий продукт. Цей. Да, це руда коштує там сто доларів, а готовий продукт коштує дві тисячі доларів. Тобто от, от тобі різниця. От. І також е, оця сировина, от, на, на якій сьогодні працюють, там зайнято не дуже багато людей. Тобто це, це, люди зайняті, але не дуже багато. І в дуже багатьох випадках вона не є такою е, високою е, оплачуваною, тобто е, де не потрібно, скажімо, мати високих фахівців, тобто фахівців, для прикладу, інженерів там, і так далі. Де вже на заводах, які, скажімо, доводять це все там до продукту, де е, працюють там е, ай ті, там інженера, там різні спеціалісти різних груп, і отримають там е, зовсім інший рівень заробіт, заробітних плат. Тому це я сказав там, умовно, що, що стосується не агро. То, то ж саме в нас виходить, якщо взяти наш аграрний сектор. Якщо ми розкладемо сьогодні наш аграрний сектор, то ми давайте так, для того, щоб отримати сировину, е, кукурудзу, пшеничку там, чи будь-що там, сою там, і так далі, соняшник. Що нам потрібно? Тобто в нас працює там механізатор, комбайнер і умовно там на двадцять чи на п'ятдесят механізаторів, водіїв і так далі, працює один е, агроном, технолог, умовно там високооплачуваний. Значить, і вони, вони збирають, відповідно, е, зібрали сировину, і цю сировину ми, опять же, погрузили в машини, відправили там в порти наші і експортували кудись. Тобто ми не бачимо по ланцюжку, де є високооплачувані фахівці, які створюють додану вартість. І от якраз в тому найбільша є проблема, що нам потрібно сьогодні, виробивши сировину, нам потрібно привезти на український завод, де будуть українські інженера, от, українські ай ті, там е, ще інші професії високооплачувані, технологи і так далі, і так далі, які будуть створювати готовий продукт. І цей готовий продукт вже з вартістю там не двісті доларів, там, е, умовно, а вартістю дві тисячі доларів, три тисячі доларів, там, півтора тисячі доларів. Цей продукт продавати кудись в світ. Це зовсім, зовсім інші гроші. Тому що е, ми Наші громади, вони живуть з податків. От, наша країна живе з податків. І от якраз коли ми створюємо фактично оцю додану додаткову вартість, відповідно, ми це отримуємо в наші бюджети. Наш бюджет – це наша незалежність, це наша оборона. От, це все, це наше, це наша освіта, це наша медицина, це наша культура, це наша інфраструктура. Тому це наше багатство. От якраз і в цьому все заключається. Інших методів і шляхів не, не просто їх не існує, їх просто немає. Тому от ми маємо шукати, і ми завжди говоримо, ми маємо шукати свої ринки, ми маємо шукати от переробку і цю переробку кудись далі світ продавати. Тому ці речі, вони для нас, ну, не то що важливі, вони нам потрібні як повітря, яким ми дихаємо. Я оцінюю його на дуже такому, скажімо, низькому рівні, і це не, це не можу я оцінювати, це, за це говорять цифри. Тобто е, я вже неодноразово на, на цьому наголошував, як приклад, тобто наші там фахівці обрахували, що умовно тона реалізованої продукції з Польщі коштує тисячу двісті доларів, е, тона реалізованої продукції там з Франції чи з Італії коштує тисячу п'ятсот доларів. Тона реалізованої продукції з України коштує триста десять доларів. І оці цифри якраз вони сьогодні характеризують рівень нашої переробки, розумієте? Тобто він надзвичайно низький. Тут варто, напевне, все-таки говорити за наших європейських е, друзів, тобто за наших навіть от сусідів поляків. Тобто в них тисяча двісті доларів, звичайно, якщо говорити про Францію, там Італію, звичайно, там, ну, поляки ще над тим працюють. Але сьогодні от, от поряд дві країни фактично, і от яка, яка величезна різниця, тобто один до чотирьох, тобто триста і тисяча двісті доларів, і там тисяча п'ятсот. Тому нам варто дивитися, ну, нам варто дивитися, звичайно, там на європейські країни, там, на ту саму Францію, на ту саму Італію, на, на, на Данію, Голландію і так далі. Це, ну, є країни, звичайно, більше сільськогосподарського напрямку, є країни менше сільськогосподарського. Але коли ми говоримо сьогодні за агро, то нам треба рівняти себе до їхнього агро. І от коли ми рівняємо себе до їхнього агро, тобто ми розуміємо, що наскільки глибина переробки має бути зерна, от наскільки вона має йти там до, до самої глибини. Тобто ми говоримо там високотехнологічні там робити, умовно, там вже, скажімо, з нашої продукції, там, з кукурудзи, якісь лі, лізини там і так далі. Тобто амінокислоти, там, тобто глибока переробка надзвичайно там до, до такої глибини. Або коли ми говоримо сьогодні для простого, ми говорили, говоримо там за зерно, Ми говоримо за молоко, для прикладу. Тобто ми е, зерно або силос переробляємо в сировину молоко. Молоко на наших молокозаводах переробляємо там в масло, е, чи сухе молоко, там, чи сироватку суху. І це ж фактично біржові товари, які продаються на біржі. Тобто ми, ми це маємо, рухаємо далі. І вартість там, ну, тони не двісті доларів. Тобто ми, ми розуміємо, там, ну, це вартість. Якщо взяти сьогодні масло, це вартість тони масла приблизно десь там шість-сім тисяч доларів. Тобто, ну, масло. Тобто, тона і тона. Тобто, і це все впливає. Чи, для прикладу, сьогодні взяти от продукти там, е- одне, коли ти е- експортуєш охолоджене м'ясо, курки навіть, так? А коли ти, для прикладу, вже зробив якісь там е- готові обіди, заморожені і так далі, які ти можеш вже відправити кудись там в Європу і продати вже там готовий обід, який зроблений. Тобто це все глибока переробка, яка от дозволяє продавати це. І цифри самі за себе говорять. Тому, маючи сьогодні, умовно, якийсь старт, ми маємо розуміти, от ми над цими речами маємо працювати. Сьогодні триста десять, завтра п'ятсот, післязавтра тисяча і доганяти наших європейських сусідів. Звичайно, це легко говорити зараз так, сьогодні-завтра, на це підуть роки, але ми маємо собі, для прикладу, ставити план. Там, до дві тисячі тридцятого року, умовно, там, грубо, мати там вартість, там, для прикладу, вісімдесят відсотків від вартості європейської середньої. Тобто брати середню вартість, от Україна як буде мати вісімдесят відсотків експортованої продукції, тобто за, за п'ять років, тоді воно е, зовсім по-іншому в нас буде е, працювати економіка. І люди, і заробітні плати, і стан е, нашого українського села, він буде зовсім по-іншому виглядати. Тому що та, за ці кошти, да, побудується дорога, там буде якесь медичне забезпечення краще, там буде освіта краще, там буде якийсь басейн збудований в громаді, там хоча б один на громаду і так далі. І це зовсім інший рівень життя, тому що ми ж хочемо всі комфорту, ми хочемо жити, ну, ми одне життя живемо і хочемо жити, жити добре. Але це ми маємо розуміти, що перш за все це перемога. Перш за все це прогнати з землі ворога. Якщо ми говоримо і в загальному за банківську систему і за систему кредитування, ну, вона, вона дуже сприяє, звичайно, скажімо, переробці, тому що е, Будівництво будь-якого там заводу, цеху і так далі, ферми і тому, і, і тому подібне, воно потребує інвестицій, значних інвестицій. І, звичайно, що е, воно потребує застави. Тому коли е, банки е, з сторони держави мають якісь певні гарантії, а в нас є там гарантії уряду під певні кредити і так далі, коли е, це працює е, з двох сторін, тобто є гарантії уряду, є гарантії бізнесу і є, скажімо, інтерес українського банку, значить, звичайно, коли це сходиться в одну це, то, звичайно, ми отримуємо від цього результат. Що стосується програми п'ять сім дев'ять, звичайно, це, ну, унікальний продукт для України, я б сказав. І все-таки це була дуже добра ідея підтримати фактично в той період часу, коли українській економіці, українському бізнесу було потрібно виливання величезних коштів для того, щоб пройти, прожити той перший складний період часу. Звичайно, ну, це, це, це було правильне рішення, і всі сьогодні, весь бізнес сьогодні чітко це розуміє. Звичайно, що сьогодні аграрії і переробка, звичайно, вони хочуть, щоб був збільшений портфель, тому що він сьогодні не є вже не, не такий значний, тому що ми розуміємо, там, розвиток йде, тобто інвестиції потрібні, і сьогодні треба збільшувати там портфель доволі, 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 доволі так суттєво. От. І коли це буде збільшено, воно дасть свій, свою віддачу, воно буде давати ще більше свою віддачу. Тому надіємося на розуміння сьогодні уряду про те, що для аграріїв цей портфель буде збільшений.